В стінах нашого музею. Ми раді з того, що нарешті дочекалися анонсований виставковий проєкт. Звісно, я буду намагатися говорити якомога менше, але хочу зразу сказати, що дійсно це не перший проєкт, який ми відкриваємо разом з Павлом Васильовичем. І кожного разу, який би захід ми не проводили, чи це відкриття персональної виставки, чи це проведення нашого спільного проєкту, чи це участь Павла Васильовича в нашому проєкті «Театр музеї», чи це безпосередньо якась лекційна програма. Хочу наголосити, що Павло Васильович є вже дуже давнім другом нашого музею. Я маю честь працювати з Павлом Васильовичем ще з краєзнавчого музею. Це мій перший директор музею, тому що я почала свій музейний шлях з краєзнавчого музею і прийшла влаштовуватись на роботу, коли директором був Павло Васильович. Рада з того, що мала з ним працювати не один рік викладачем разом у вузах, Кіровоградському інституті комерції, педагогічній академії, соціально-педагогічному інституті, це консорціум був педагогічна академія. І знаю Павла Васильовича як професіонала у всіх напрямках, за що він не береться, в нього завжди найкращий результат. І радість того, що даний виставковий проєкт, як тільки було сказано про те, що він над ним працює, ми знали, що це буде чергова феєрія, що це буде дуже неординарно, але це буде завжди професійно, завжди на найвищому рівні. Звичайно, як завжди, кому ми надаємо слово останньому, це людині, виставку якого ми відкриваємо. Ми почуємо Павла Васильовича, але трошечки пізніше. Я хочу запросити до слова, Олег Олександрович десь бігав, бачила нашого друга. Перелічувати всі посади я не буду, але хочу сказати, це директор Державного архіву Кіровоградської області і найголовніше для нас, і наш великий друг, голова Кіровоградської обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Олег Олександрович Бабенко, прошу вас, вітайте.
Дякую. Ви знаєте, коли зустрічаюся з Павлом Васильовичем, згадуються ті якісні прикметники, що і людина-знавець, і людина-фахівець, і історик, і краєзнавець, і театрознавець, і художник, і яких отих епітетів ще можна підібрати, їх, мабуть, десятки, десятки, і людина, по суті, оркестр.
Людина-оркестр.
Їх можна підібрати десятки. Але за кожним епітетом не просто слова, а, по-перше, стан душі Павла Васильовича, а по-друге, оте прикметне фахівець в усьому. Чому? Тому що кожній галузі культури, знань, в якій він працює, він віддає свою душу і серце. А це значить, це не підробно, а це значить, це справді те, що покликане жити вічно. До речі, Павло Васильович один із почесних краєзнавців Кіровоградщини, який отримав те звання заочно, а потім отримав сам диплом через 5 чи 6 років при нашій в театрі. Да, я знав, що він там буде, бо де його ще можна було тоді зловити. Мене тішить, що за що б не взявся Павло Васильович, він залишає свій помітний слід. І для мене, наприклад, він є предметом для заздрощів. Я не настільки універсальна людина. Сьогодні ми маємо можливість тішитися його роботами. Я вже пройшов, подивився, там, де камері не заважало. Ну, ви знаєте, скромно пише хто хореограф, хто світло, але і виходить, що місія Павла Васильовича – це ота тінь. Але немає світла без тіні. Бо згадаймо книгу книг. Спочатку була тінь, а потім від тіні народилося щось прекрасне. Тож хочу побажати вам, Павло Васильовичу, щоб з-під ваших рук, вашого серця, вашим розумом народжувалося і народжувалося прекрасне в усіх галузях і в усіх іпостасях, в яких ви працюєте.
Дуже дякую, Олег Олександрович, особливо епітетам, особливо такому порівнянню і такої філософського наповнення, ну, як взагалі. Це дуже, дуже важливо і дуже приємно це чути. Ну, як знаєте, вже голова спілки краєзнавців привітав області, то я вже не можу не надати слово Андрію Васильовичу Хворосту, голові Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України. І хочу сказати, що вже сам друк цієї чудової виставки Павло Васильович довірив Андрію Васильовичу. Андрій Васильович Хворост, прошу.
Всем доброго дня. Знакомство с Павелом у нас получилось довольно быстрым и плодотворным.
Швидким.
Да, немножко я приложил руки к созданию его экспозиции, да.
Более чем, без вас бы не было.
И рад, что в художественном музее появилась новая муза, театральная муза. И не только музей видит живописное полотно, а вот такую театральную инсталляцию. По крайней мере, если не прочувствовать, то хотя бы понять визуально. Потому что театр надо, конечно, побывать в этой тьме, посмотреть на эту сцену. И как бы ты ни любил театр, ну, ты выйдешь в любом случае со своими чувствами. Я прекрасно помню детство, это был Днепропетровск. Ну, казалось бы, оперный театр, папа, мама берет ребенка. Ну, опера, опера. А потом выходишь, ну, в детстве, и все-таки, ну, вот переживания, они все равно ощущают. Я помню эту сцену, эти голоса, теноры.
То есть тем, что занимается Павел, это, конечно, прекрасный театр, тень, свет, свет, все это воедино, фигуры. То есть довольно такое большое, большое грандиозное объединение всего. Это и люди, и техника, и я думаю, в этом вы преуспели. Пожелаю вам удачи и проекту. Ну, шикарный проект, я думаю, будет не первый и не последний раз. Павел, успехов.
Дуже дякую, Андрій Васильович. Ну, знаю, що вітати буде теж великий друг нашого музею, людина, яка в культурі, ну я не знаю, не буду казати скільки років, тому що це практично культура є життя. Саме для неї, не лише для, я думаю, для всіх присутніх. І на сьогодні можу сказати, що людина, яка опікувалася і продовжує опікуватися охороною пам'яток, і безпосередньо голова Українського товариства нашої області охорони пам'яток Надія Анатольовна Лісняк. Прошу вас, вітайте.
Дякую. Дякую за представлення. Я не могла не прийти, по-перше, дуже дорожу дружніми стосунками нашими, які зав'язалися багато років назад. А ще друге, спостерігаючи постійно там на Фейсбуці, оскільки Павло знаходиться за кордоном далеко, спостерігаю за його роботами, тими попередніми театральними роботами, які він завжди висвітлював, і принаймні ти досягав тієї вершини того, чого ти не побачиш тут, на місці, можливо, десь в іншому трішки мистецтві для мене, хоча там маю попередню там театральну освіту, от, в училище культури, але ж все одно для мене ці інсценізації, ці викрутки, ці всі мізансцени, які були вибудовані Павлом, але оформлення, вірніше, цих спектаклів, для мене це було щось, так як і сьогодні. Для мене це зовсім нове, але я для себе відкриваю також дійсно і нового Павла, якого ще не бачила в його творчості. Тобто спостерігаєш, так що я вдячна тобі, друже, за те, що ти приносиш нам десь те, чого ми не встигаємо досягати в цьому світі. І він наскільки швидко змінюється, що дійсно ти звикаєш до традиційного мистецтва в стінах цього закладу. Тетяна Олександрівна, а вам надзвичайно вдячна за те, що даєте також ці можливості спілкування. І коли ти сьогодні десь дійсно не в темі, трішки не в тренді, ти з гордістю почуваєшся себе в такому колі друзів і знайомих, і спільників, які прийшли на спільну подію, на спільну особистість, знайомство з Павлом Босим. Тобі квіти місцеві наші, ромашки, і хай Бог дає здоров'я тобі, твоїм батькам, які тебе привели в цей світ мистецтва, бо вони люди від мистецтва. Хай дає всім Бог здоров'я, творчих нових здобутків, нових планів, реалізації. Саме головне – глядачів, які б ці мистецтво сприймали, поглинали і так, як я, наприклад, на собі переосмислювали десь в своєму житті. Дякую за запрошення.
Дякую, дякую вам.
Привітання на діапоті. Ну, ви знаєте, у нас взагалі дуже демократично, ми практично ніяких сценаріїв не пишемо, да, нічого не узгоджуємо. І дуже приємно, що я ще не встигла починати відкривати. Анатолій Юрченко сказав: не забудьте про мене, як ми можемо про вас забути? Великий друг, я не можу сказати, що це відомий літератор, журналіст, людину знають дуже давно. Але хочу сказати, що практично всі заходи, які відкриваються в нас, особливо за участі Павла Босого, Анатолій Юрченко своїм особистим стилем завжди подає. Прошу вас, куратор виставки допомагає. Дякую, Коля. Анатолій Юрченко.
Я буду краток. Я поздравляю Павла Васильевича с этой выставкой от имени Конгресса литераторов Украины. Вот. Значит, все знают его как художника, как человека, имеющего отношение к театру, как режиссера. Но мало кто знает, возможно, что он еще и литератор, член Конгресса литераторов Украины, нашей областной организации. Значит, я хочу при всех вручить ему вот этот альманах, который вышел в прошлом году, в котором он представлен также как литератор. Пожалуйста. Так. Второе. Значит, в прошлом году в городе Луцке Павел Васильевич поставил замечательный спектакль по не менее замечательной пьесе «Фауст» или «Лишь тот достоин жизни и свободы». Я вручаю ему газету, в которой есть, так сказать, рецензия про нашего мальчика. Вот. Ну и понятно, что я все это вручаю с запасом, надеюсь, что там экземпляр будет в библиотеке университета, в библиотеке диаспоры, тем более тут Дмитрий Тамский, который всю жизнь мечтал, чтобы его читали в Канаде. <laughs> В общем, самые добрые пожелания. Я рад вас видеть, рад вашей выставке. Все замечательно, спасибо.
Дякую, пане Анатолію. Звичайно, перед тим, як надати слово автору, і вже, відповідно, було сказано так багато виступаючих про те, які заходи проходили, і на початку я про це говорила, і хочу сказати зразу ж, тому що ми можемо зараз слухати Павла Васильовича і забути, але я, щоб не забути, анонсую наперед. Сьогодні ми бачимо виставку, завтра у нас буде в цьому ж залі професійна зустріч, Павло Васильович проведе круглий стіл стосовно електронного обліку фондів, тому що ця проблема не тільки музеїв, а і архіву, і бібліотек стоїть вже дуже багато років, і ця проблема, вона вносилася неодноразово в державну програму, але, на жаль, фінансування немає, не було, і ми так сподіваємося, не дуже в доброму напрямку, да, але розуміємо, що найближчим часом не буде. І от завтра Павло Васильович буде розповідати, яким чином із цієї ситуації виходять в країнах світу, ну, найвідоміші практики і Сполучених Штатів Америки, і те, що зараз найближче в Канаді, тому що ми знаємо, що поки Павло Васильович викладав, працював, жив в Сполучених Штатах Америки, він привозив виставки до нас з Америки і проводив лекції, навчання, безпосередньо використовуючи досвід Сполучених Штатів.
Потім вже працюючи вже не один рік в Канаді, ми знаємо, що кожного року спільні заходи в нас відбуваються, і Павло Васильович несе нові знання для нас. Тобто це я анонсую, що завтра об 11 можна про це почути. Я все ж таки, надаючи слово Павлу Васильовичу, висловлюю щиру вдячність, шану, повагу до нього всього колективу, тому що дійсно ми його дуже любимо, цінуємо. Це частинка нашого колективу дуже вагома. Ми завжди, щоб не писати дуже багато слів, кажемо команда КОХМ, да? Це всі наші співробітники, всі наші друзі, всі наші спільники, всі люди, які дійсно опікуються, люблять свій рідний край, мистецтво і несуть лише світле. То частинкою команди КОХ є дуже яркою і дуже яскравою Павло Васильович. Павло Васильович, вітального листа. Дуже вас любимо. У нас теж чарівні квіти, але я їх не вручу. Я хочу вручити квіти Світлані Васильівні. Прошу, маму. Василь Сильвестрович з нами. Ми дуже раді, що він є. Але квіти мамі і квіти. Дякую вам за Павла. Дуже дякую, що виховали гарного сина. Ви знаєте, я додам, коли Павла немає в місті, але наш спільний захід відбувається, чи це виставка до якоїсь події особистої. У нас є безпосередньо фондове зібрання, матеріали і роботи, і картини. Ми чули, що Павло не лише сценограф, да, не лише краєзнавець, він ще є художником і дуже гарним художником. Ми коли відкриваємо виставки, то завжди на цих заходах, повторюся, коли немає в місті Павла, з нами є Василь Сильвестрович, оплески батьку. З нами є Світлана Василівна. Ми вас дуже любимо, шануємо, дякуємо за Павла і надаємо слово під оплески Павлу Васильовичу Босому.
Дуже дякую. Дуже дякую. По-перше, дуже дякую музею, дуже дякую Тетяні Олександрівні за те, що мене запросили цю виставку тут проекспонувати. Це було минулого року. Я отримав <clears throat> запрошення від обласного художнього музею зробити виставку, присвячену тому, як, ну, це фотовиставку, присвячену хореографічному мистецтву. Ну, знову ж таки, насамперед мушу сказати, що це ж моє хобі, це не професія. Професію мою, та й не одну ви знаєте. Так? А сьогодні я тут представляю свої роботи, мабуть, як аматор. От, але ще було запрошення від гімназії школи мистецтв, вони теж зацікавилися у цій виставці. Маю надію, що це і там може проекспонуватися, тому що виставка в Торонто буде наступного року у вересні місяці. А от до того часу, будь ласка, вона може експонуватися тут в Кропивницькому. От,
І в інших містах України.
ну і минулого року, коли ми з вами зустрічалися і говорили про музей Торонто, це було якраз в той момент, що тільки-тільки наше місто отримало нашу прекрасну нову назву Кропивницький. Я дуже-дуже надіявся, що зараз ми відкриємо виставку вже й в перейменованому музеї. Це ще не відбулося.
Але я маю велику-велику надію, що обласна рада нарешті розгляне це питання на найближчій сесії, і те подання, що музей подав, що воно буде нарешті задоволене, це надзвичайно важливо, бо це стосується не тільки назви музею, його і профілю. Ну про це ми будемо говорити завтра теж, коли будемо говорити про електронну каталогізацію. Ну, це про що? А це про те, щоб люди, не тільки які працюють в музеї, мали доступ до інформації про колекцію, а будь-хто. Ви могли б зайти до інтернету і побачити, що в музеї є. І що це був би професійний опис. Як це зробити, як найкращим чином, щоб було це безпечно і що в той же час інформативно, про це ми будемо говорити завтра, а також про проблеми формування музейних колекцій. Так от, я дуже тішуся тим, що музей мене запросив, і дуже вдячний людям, які допомогли у створенні цієї експозиції. Бо у мене було десь на той момент приблизно 7 тисяч фотографій з різних вистав останніх 3 років. Ну, чесно кажучи, я фотографую більшість вистав, які можу фотографувати, я це дуже люблю, хоч це і хобі, але це важлива частина мого життя і, можливо, у моїй художній особистості це якось допомагає мені і зрозуміти, а що ж я сам роблю до театру. Так от, було десь 7 тисяч фотографій, а моя колега, викладачка класичного балету і професійна балерина Таня Евіденте відібрала 33. Я вам скажу чесно, протягнути сюди десь якісь свої фаворити, що я хотів ту, а вона не відібрала, а може включимо, мені не вдалося. Оці 33. Таким чином куратор бачить моє мистецтво. Я нічого не можу сказати. Все. Оце все, те, що ви тут бачите, це вже пройшло доволі такий суворий відбір. Але з якого боку, розумієте, сучасне хореографічне мистецтво, воно, ну, по-перше, яким чином це розуміють у Північній Америці, люди танцюють про що? Це можуть бути якісь абстрактні філософські ідеї, це можуть бути конкретні життєві проблеми, але це проблеми сучасної людини. Тобто сучасна людина на сцені з її радощами і горем, пошуками, сумнівами. Оце, власне, про це воно йде. Наскільки це вдалося передати, ну, розумієте, <clears throat> моє завдання було зупинити, як у Фаусті, зупинити момент. Так? Зрозуміло, що хореографія – це не статичне мистецтво, а динамічне. І я вже думав, добре, а що ми ще таке можемо в виставці зробити, щоб привнести момент інтерактивності і динаміки? Ну, для цього я потім поясню, для чого ця завіса у мене за спиною. От. Але Знову ж таки, сучасне хореографічне мистецтво – це симбіоз творчості хореографа, виконавця, а також художника по світлу, художника по костюму, інколи сценографа. Всі разом ми створюємо візуальне видовище, яке певні ідеї переносить. Тобто відірвати одну частину від іншої фактично неможливо. І тому виставка називається «Світло і танець». І ви побачите, що без світла, принаймні на цій виставці, то танцю, мабуть, би і не було. От я дуже вдячний моєму студенту Анджело Піледжі, який всю інформацію розшифрував і знайшов, одна справа сфотографувати, а друга ж не переплутати, що хто коли зробив і хто де сфотографований, в тому була його робота. Тут в музеї над виставкою працювала велика група людей. І я мушу сказати, що я б дуже хотів, щоб їх імена все ж таки теж там біля інформації про мене і про куратора, щоб теж вона була. Ну, принаймні, я хотів би назвати Анатолій Кімнатний, Микола Правда і Олександр Сікорський працювали над виставкою.
Аня Ледвінська.
Весь етикетаж, текст, організаційний момент. Так, це пані Анна Недвінська. Хазяйка цієї зали – це Ніна Дудка. Тобто я хотів би всіх інших відзначити, хто долучився до того, щоб цю виставку створити, щоб її зробити. І я дуже-дуже вдячний пану Андрію Форосту, який це зміг надрукувати, бо не завжди це... Я досі не знаю, як це вдалося, бо закони фізики в одному моменті вдалося подолати. Якщо ви подивитесь на отой фіолетовий знімок, на ту фотографію, справа в тому, що око і фотокамера, вони бачать зелене, синє, червоне світло, всі інші це змішується. А от коли принтер друкує, то це бірюзовий, буряковий і жовтий. І от передати цей колір було неймовірно важко, все ж таки вдалося. От, ну і я ж кажу, що без того, щоб це видрукувати в цьому форматі, то інакше виставки просто би і не було. От, ну і на останнє, стосовно інтерактивних моментів і моментів динамічних, у нас є тут невеличке відео. Я записав вітальне слово від Тані Евіденте, і там є фрагменти з різних вистав. Тобто під час роботи виставки це буде крутитися і показуватися весь час. Можете сьогодні, можете пізніше прийти, подивитись, послухати, якщо хочете побачити як хоча б деякі з цих вистав і фрагменти. Але у нас є ще один бонус, тільки мені треба знати, чи є бажаючі. Справа в тому, що одну виставу називається «Хаос кохання», І це якраз та фіолетова фотографія цієї вистави. Запис є, ми можемо сьогодні показати, але це приблизно 30 хвилин. Тобто люди, коли ви подивитеся виставку, випийте, будь ласка, кави, там є цукерки. Якщо після того ви захочете подивитися виставу, то ми поставимо тут стільці, зробимо менше світла, так, відкриємо двері і включимо це відео і зможемо вам його показати.
Стільці, все дуже мобільно.
Я не кажу, підніміть руку, хто залишиться, ні. Але просто, щоб ви мали на увазі, якщо ви десь через півгодини залишаєтесь, то ми тоді зможемо це показати. Якщо комусь би цікаво було подивитися, але сьогодні не можете, теж підійдіть, скажіть, може ми краще організуємо цей сеанс в якийсь інший день.
Можна прийти.
Але це до того, що я б хотів би показати хореографію не тільки у статичних фотографіях, а й в динамічному записі. Ну і нарешті, це англійською мовою називається, так як по-нашому це дощик, rain curtain, точно так називається, дощ завіса, і це для того, щоб через нього ходили. Тобто не бійтеся через нього ходити. І це, власне, для того, щоб створити певний такий театральний момент і нагадати нам про те, що навіть в найсерйозніших своїх інкарнаціях театр – це все одно свято, театр – це все одно радість. От. Ну і ще раз я дуже вдячний за те, що прийшли сюди друзі, колеги, сюди прийшли колеги із музею хореографії при обласному краєзнавчому музеї, сюди прийшли мої колеги із обласного академічного театру «Ляльок». Я дуже радий вас бачити. От. І всім, всім, всім ще раз дуже дякую за те, що ви сьогодні зі мною тут. Дуже дякую.
Я знову нагадаю, що ми абсолютно ніхто не розходиться. Павло Васильович всіх запрошує до келиха, кави і такого іншого. Все, що він готував, все представлено. Ми нагадуємо, що у нас дуже вільне спілкування. Неодноразово Павло Васильович нагадав, що можна вільно ходити, да, згадувати, що ми знаходимося не просто в музеї, ми знаходимося в храмі мистецтв. Ну і сподіваємося, що так і буде. Тепер бурні оплески Павлу Васильовичу. Привітаємося! І ми дуже раді з того, що дуже багато проєктів стартують саме від нас, тобто відкриваються в нас, а потім подорожують Україною і іншими країнами. То ми пишаємося, що Павло Васильович прийняв наше запрошення і все ж таки, як кажуть, право першої ночі надав обласному художньому музею. Дякуємо, вітаємо до келиха! Павло Васильович, запрошуємо!
Що це у вас?